Любі друзі, рада вас вітати. Запрошую в проект, в якому я працюю, в якому немає рівних в мережі інтернет. Маркетинг простий, в якому може розібратися самий наймолодший початківець-користувач інтернет-мережі, та який хоче заробляти, розвиватися та мати свої додаткові чи основні доходи. Повернення вкладень з другого партнеру, можливості заробітку без обмежень, виведення на картки або на електронні гаманці в 100% відношенні, тобто, що ви заробили, те і отримуєте, виведення заробітку без комісій, що немало важливо і дуже важливо на даний час, що є чудовий колектив, який радий завжди вам прийти на допомогу, підтримку та надати будь-яку консультацію. Ви ще сумніваєтесь? Не варто. Приєднуйтеся, ви ніколи про це не пошкодуєте. Наш проект дуже-дуже цікавий, легкий, надійний, безрисковий та грошовитий. Отже, чекаємо.